Зараз розкажу на всю Україну самый простой рецепт, щоб всі знали, може, всі <laughs> почнуть його робити. Передали, ми поїхали. Коли я від'їхали, я дивлюсь в зеркало, а там російський флаг.
Ми зараз знаходимося в Запоріжжі. Нащадок останнього гетьмана, отамана Кошового Запорізької Січі.
Атамана, каже, Кошового.
І просто дуже хороша людина Віктор Гладкий. Авторська кухня «УКРОП».
Угу.
І ваше сало. Розкажіть.
Це почалось в 14-му на блокпості. Я приїхав до хлопців на блокпост, от, і привезли ми щось там їм поїсти, і в них ящик з салом стоїть. Десь 35 градусів так повітря. Я їм кажу: хлопці, а що сало не їсте? Вони кажуть, а 35 градусів сало їсти. Ти пробував? Ні, не пробував. Шкода стало, пропаде сало. Ящик там, не знаю, 10-15 кілограм. Я забрав сюди в кафе, і дівчата, ну, повара, і кажу, щось треба зробити. Вони говорять, а що зробити? Давайте накаптимо і повеземо. Там же холодильників, там морозильників, там нема нічого.
Нема можливості.
Треба було якось зробити, щоб воно зберігалось. Я став читати, шукати, як робили ще козаки. От. Бо десь дізнався, що вони з собою в походи брали сало.
Угу.
Ну теж воно якось да, зберігалося.
Зберігалося.
Потім я узнав, що я зараз розкажу на всю Україну самый простой рецепт, щоб всі знали, може, всі <laughs> почнуть його робити. Треба засолити, но солі должно бути багато. Не так, як в російських книгах написано, кілограм сала, 100 грам солі. Ні. Кілограм сала, кілограм солі. Вот. Десь 2 тижні просолили, а потім коптіть холодним димом до 28 градусів. Холодний дим. Ну, десь 5-10 днів і так далі.
Відповідно, він гарно зберігається і для військовослужбовців це є сам раз. На Запоріжчині це точно тут знають всі на блокпостах.
Угу.
Ви їздили і в Донецьку область, наскільки я знаю, і Були різні історії навіть з тим салом. О, розкажіть, коли ви були, як ви їхали волонтером в Донецьку область з салом, і ви заблудились. Була є у вас така інформація, да?
<laughs> Да, це.
А ну розкажіть, це дуже цікаво.
Поїхали, ми повезли сало. Ще я от Уміда не знав і не знав, як відвести. І там одного хлопця старенький, старенький «Жигуль» був. Я кажу, поїхав. Там один блокпост, дали сало в ящики такі. Другий блокпост, дали сало, а потім їдемо, їде БТР. Ну, ми такі стали, останавливаємо БТР, даємо сало, ну, десь так.
І з українським тризубом, це саме.
Та от, да, це ще не всі, у мене зараз нема тут. Тризуб тут було написано «УКРОП врагам свинець, героям сало», тоді ще по-русски було написано. Вот. І в ящики упаковано. Я передали, ми поїхали. Коли я від'їхали, я дивлюсь в зеркало, а там російський флаг. <laughs> Ми тікали через там якісь кущі та уїхали. От. А потім такі думаю, оце вони, ти представляєш?
Ну, це дуже гарна історія.
Да.
І
Відкрили, дивляться, там сало з тризубом.
тризубом, так.